Питаю в себе іноді, що б я змінила у житті, чи повторила б знову, що пройдено було. У спогадах шукаю тернисті всі дороги, тепер я точно знаю, назад доріг немає. Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости, те, що відболіло, відпустіть, тільки гарне в спогадах збережіть. В кожного історія є своя, пише повість ручкою життя. Не відводьте погляд від очей, бо в них світло тисячі ночей. Те, що серце ранило колись, ти не бійся, сміло доторкнись, хай розвіється в житті туман, доля пише власний свій роман. Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости, те, що відболіло, відпустіть, в спогадах лиш краще бережіть. Я не шкодую, що було не так, все пройдене це теж життєвий знак, бо без дощу немає і весни, без сліз не видно моря глибини.
Караули, вставай. Рівняйсь. Струнко. Рівняйсь до середини. Товаришу капітан, перший караул для здачі чергування вишикований. Начальник караулу старший лейтенант Воробйов.
Слава Україні!
Героям слава!
Вільно!
Вільно.
Пожежний рятувальник сержант Денисенко. Ваша служба 15 років на цьому закінчена. Прошу здати службове посвідчення. Вітаю вас.
Дякую. Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости, те, що відболіло, відпустіть, в спогадах лиш краще бережіть. Питаю в себе іноді, що б я змінила у житті, Чи повторила б знову, що пройдено було? У спогадах шукаю тернисті всі дороги. Тепер я точно знаю, назад доріг немає. Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости, те, що відболіло, відпустіть, тільки гарне в спогадах збережіть. В кожного історія є своя, пише повість ручкою життя. Не відводьте погляд від очей, бо в них світло тисячі ночей. Те, що серце ранило колись, ти не бійся, сміло доторкнись, хай розвіється в житті туман, доля пише власний свій роман.
Дай їй попить.
Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости, те, що відболіло, відпустіть, в спогадах лиш краще бережіть. Я не шкодую, що було не так, все пройде, не це теж життєвий знак, бо без дощу немає і весни, без сліз не видно моря глибини.